Інвертор універсальний, 12-24 вольти. Тобто можна під'єднувати практично до будь-якої машини. В комплекті йде інвертор і два дроти для під'єднання. Так. Відкриваємо, під'єднуємо дроти. Заявлена у нього потужність кіловат, але те, що перевірили, то на 12 вольтах десь 350-360 Вт, а на 24 вольта десь 450 Вт навантаження. Так, під'єднали. У нього йде індикатор. Індикатор одразу зараз подивитись. Показує напругу, показує напругу входну і вихідну. Ось зараз ми підключаємо на 24 вольти. Прогудів вентилятор. Показує 25,7 вольта. Ну, навантаження зараз спробуємо. Ось така машинка для заточки ножів. Працює. Якщо все по китайському, то тут 2000 Вт. Бачу. Зараз. Ах, 1100 Вт. Ну, такої потужності він не видає. Це однозначно. Ну, зараз єдине.
Ось така дорожня прасочка. І так, на 24 вольти вона працює. Десь так гріється. Ну, зараз вимикаємо і вмикаємо на 12 вольт. Ті ж самі дроти. Зараз. Так. Вмикаємо. 12,5 показує на вході, 220 на виході. І тут ось ця праска. Також працює. Тобто це більше 300 Вт. Але просадка напруги набагато більше. Так, все ось працює. І основна його ще перевага, як по мені, для безпеки самого пристрою, це те, що коли він входить в захист, він з захисту не виходить. Тобто дуже багато інверторів, котрі при перевантаженні або при просадці напруги потім намагаються увійти в робочий режим. Ось, наприклад, зараз чайник вмикаємо. Все, він пішов в захист. Все. 0 вольт. Коли вимкнули навантаження, все пішло нормально. Ну, от. Або зараз спробуємо те саме на 24 вольти. Ось чайник, звичайний такий.
Ні, одразу в захист і все. Тобто, поки ви не усунете, чому він увійшов в захист, він не ввімкнеться. Тобто, задля безпеки це абсолютно нормально. Ось такий ось цікавий пристрій, котрим дійсно можна користуватися в дорозі.